Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Вітаємо. У студії для вас працюють Роман Коляда та Олена Зелінченко. Останнім часом у соціальних мережах і месенджерах українці все частіше отримують повідомлення із напрочуд вигідними акціями для автомобілістів. Нібито відомі автозаправні мережі дарують промокоди на пальне. Усе, що потрібно, це підписатися на телеграм-канал. Такі повідомлення приходять у приватні чати, групи або пересилаються від знайомих, і це одразу знижує пильність та створює відчуття достовірності.
Насправді йдеться про шахрайську схему, побудовану на фішингових сайтах і викраденні акаунтів. Користувачів крок за кроком підводять до введення номера телефону та кодів підтвердження, після чого зловмисники перехоплюють контроль над обліковими записами. Вже за кілька годин ці акаунти починають використовувати для масової розсилки нових фейкових акцій, а власники втрачають доступ до своїх профілів.
Чому такі повідомлення швидко поширюються, яку мету насправді мають шахраї та як розпізнати небезпеку ще до кліку на посилання? Про це говоримо з Романом Дерезенком, експертом громадської організації «Детектор медіа».
Як саме зловмисники крок за кроком отримують доступ до акаунтів користувачів через такі повідомлення, пояснює експерт.
Працює ця шахрайська схема так, що людині надсилають повідомлення в соціальних мережах або меседжерах із доволі гучною обіцянкою отримати промокод на десять тисяч літрів пального за підписку на телеграм-канал. Повідомлення ж виглядає насправді як акція відомої мережі А З С, а посилання веде на сторінку, яка зовні майже не відрізняється від офіційного сайту. Тобто це знайомі логотипи, це знайомі кольори, це формулювання, лозунги відомої А З С. І на сайті просять виконати доволі просту умову підписатися на телеграм-канал, після чого користувача перенаправляють далі і просять ввести номер телефону та код підтвердження, який приходить у ес ем ес або в Telegram. І що важливо, шахраї кажуть, що це не код підтвердження, а промокод, який людина отримує. Але ж насправді, фактично, людина передає шахраям код доступу до свого аккаунту. Після цього зловмисники заходять у профіль жертви і починають розсилати такі самі повідомлення її контактам, знайомим, друзям, колегам. І потім шахраї закріплюють контроль над аккаунтом, зокрема вмикають двофакторну ідентифікацію, але вже зі своїми даними. І в результаті людина втрачає доступ взагалі до свого облікового запису.
Головною цінністю у цій історії є не промокоди і не пальне, а доступ до акаунтів реальних людей. Але навіщо шахраям масово захоплювати профілі у месенджерах і як вони використовують їх далі? Говорить Роман Дерезенко, експерт «Детектора медіа».
Мета насправді значно ширша, ніж просто злам акаунту. Коли шахраї отримують доступ до профілю реальної людини, вони одразу запускають механізм масштабування. Тобто зламаний акаунт використовують для масової розсилки таких самих акцій усім контактам, усім чатам, усім групам. І оскільки повідомлення надходять від знайомої людини, рівень довіри до них значно вищий, і це дозволяє шахраям швидко знаходити нових жертв практично без жодних зусиль і витрат. Власне, так схема поширюється дуже швидко, один зламаний акаунт тягне за собою наступний. Що можуть робити шахраї ще? Це монетизувати далі. Шахраї часто можуть використовувати цей захоплений акаунт для такого прямого виманювання грошей у знайомих жертви. Вони пишуть там е, такі повідомлення на кшталт «Позич, будь ласка, до завтра, терміново потрібна допомога, я зараз у складній ситуації, зараз надішлю тобі реквізити, будь ласка, надішли мені гроші». І такі звернення виглядають переконливо, бо надходять знову ж таки від людини, яку знають особисто, і часто супроводжуються таким доволі потужним емоційним тиском і також відчуттям терміновості. Вони теж маніпулюють цим. І друзі, родичі, колеги, вони не підозрюють нічого, вони переказують гроші, і тоді шахраї взагалі зникають. Звісно, зламані акаунти використовують і для інших шахрайських сценаріїв. Через них поширюють нові фішингові посилання, якісь рекламують псевдоінвестиції, фейкові збори, фейкові голосування, там «проголосуй за мою дитину» в конкурсі малюнків, або продають доступ до акаунтів на чорному ринку, така історія теж є. У підсумку кожен зламаний профіль стає для шахраїв таким доволі універсальним інструментом заробітку, саме тому такі схеми насправді дуже небезпечні, вони перетворюють довіру між людьми на джерело стабільного прибутку для зловмисників.
Більшість таких схем спрацьовує не через складні технології, а через поспіх і неуважність користувачів. На які сигнали небезпеки варто звертати увагу ще до переходу за посиланням і введення будь-яких даних, роз'яснює Роман Дерезенко.
Щоб не вестися на подібні шахрайські схеми, насамперед варто виробити собі звичку критично ставитися до ось таких надто вигідних пропозицій, особливо якщо вони приходять у меседжерах або соцмережах. Безкоштовне пальне, великі бонуси, цінні подарунки просто за підписку – це майже завжди сигнал небезпеки. Варто пам'ятати, що великі компанії не проводять якісь серйозні акції через якісь випадкові повідомлення і тим більше не просять виконувати якісь сумнівні дії на сторонніх сайтах. Якщо ж якась пропозиція вас зацікавила, то правильний крок – це Не натискати на посилання, а самостійно зайти на офіційний сайт компанії, ну в даному випадку це А З С, або на сторінки в соцмережах, верифіковані синьою галочкою, і перевірити, чи насправді така акція існує. Також дуже важливо розуміти цінність власних даних в мережі і не передавати їх імпульсивно. Тобто код підтвердження з ес ем ес або з меседжерів – це, по суті, ключі від ваших акаунтів. Їх ніколи не використовують для отримання знижок, промокодів, якихось ваучерів чи загалом участі в розіграшах. Якщо на будь-якому сайті або в повідомленні просять вас ввести такий код, це майже стовідсоткове шахрайство. Так само варто уважно дивитися на адресу сайту, тому що фішингові сторінки часто маскуються під відомі бренди, в цьому випадку А З С, але ці сайти завжди мають дивний домен. Це якісь зайві символи або незначні помилки в назві. Тому варто дуже уважно перевірити адресу сайту. Окремо ще хотів наголосити про обережність із посиланнями, тому що не слід переходити за лінками з ес ем ес, меседжерів, електронної пошти, соціальних мереж, навіть якщо вони надійшли від нібито знайомих вам людей, знайомих відомих компаній. І що важливо, якщо повідомлення викликає у вас сумнів або створює відчуття терміновості, на цьому відчутті дуже часто шахраї будують свої шахрайські схеми, це ще один тривожний сигнал. Шахраї спеціально тиснуть на емоції, щоб людина не встигла подумати і перевірити інформацію. А загалом дуже корисно виробити собі просту звичку робити паузу перед будь-якою дією в інтернеті. Це буквально кілька секунд, щоб поставити собі запитання, навіщо цій компанії мій номер телефону, мій код підтвердження, навіщо взагалі якийсь А З С, мій код підтвердження або доступ до мого акаунту в Telegram. У більшості випадків відповідь буде дуже очевидною, і саме уважність, перевірка і спокійна оцінка ситуації є найефективнішим захистом від подібних шахрайських схем.
Ось такими були коментарі і поради від Романа Дерезенка, експерта громадської організації «Детектор Медіа». Для того, щоб зловмисники мали менше шансів отримати доступ до ваших даних і грошей, залишайтеся з нами щодня у будні рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо, де ми тренуємо навички медіаграмотності і зміцнюємо нашу з вами особисту інформаційну безпеку.
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.